Всім привіт! З вами я, містер Ант, і сьогодні я побудую ферму тростини. Що ж, поїхали! Для цього нам потрібно спостерігач, поршень, редстоун і будь-який блок. У моєму випадку це дубові дошки. Спершу нам потрібно побудувати платформу, на якій ми будемо, скільки платформа буде у нас тростини. В моєму випадку це 5 на 3 блоків. Отаку будує все це. Отаку платформу. Мені багато не треба, тому я будую її в маленьких кількостях. Тепер беремо redstone повторювач і розставляємо redstone повторювачі, щоб вони вели до поршнів. Тепер будуємо невеличку таку платформу над поршнями. Отак. І треба, щоб оці очки дивилися туди. І так, отак, так, є. Ой, це зайве. Розставляємо і проводимо redstone. Будуємо такі сходинки і проводимо redstone. Ой, це було зайве. Отак. І отак. Все, готово. Механізм готовий собі. Тепер потрібно побудувати, взяти, ой, який блок трави. Взяти цей блок і прокопати. Ой. Так, і отут прокопати вниз. Ой, отак. Тут у нас буде підземне дещо. Так, копаємо, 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 копаємо. Фух, і тепер тут копаємо. Два блока. Так. Готово. Тут буде рости наша тростина. І тепер розставляємо отут. Так, вода тут буде рости, тому це зайве, да? Даш. Тут буде рости. Да, все правильно. Тепер беремо. Це все вже нам не знадобиться. Тепер беремо redstone блок.
Електронні рейки і вагонетка з воронкою. І ще нам потрібна. Ой. І ще нам потрібна звичайна воронка. І скриня. Зламаємо тут блок і ставимо редстоун рейки. І розставляємо їх. І отут ламаємо блок і розставляємо теж. І ставимо сюди. Ой, ось сюди. Цю треба зламати, і все, вона їздить. Так, тепер вилазимо з цієї конструкції і все це закриваємо блоком землі. Закриваємо і ламаємо тут блок для води. Так, є. Тепер беремо відро води і розливаємо воду скрізь. Тепер беремо саму тростину і розставляємо тростину. Ой. Тепер робимо тут підкоп. Ой, треба головне, щоб ця вагонетка. Беремо нову і ставимо тут нову вагонетку. Тепер беремо воронку і знов скриню. Зараз поки що нам треба зламати це все. Ставимо воронку, а під неї скриню. І на неї вже ставимо рейки. Є. Готово. Все. Тепер все готово. Тепер це все можна закрити. Легко і просто так. Закриємо. Можна будь-яким блоком. І все.
І воду теж треба закрити. Оцю воду. Треба її теж закрити. Ой, я не там закривав. Я не отут треба все це закрити. Отако, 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 отако. Тако, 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 тако. Ось так. Тепер я зараз вам покажу, як це все працює. Посадимо зараз всю тростину. Що тут? А чого вона не? А, треба воду поставити. Є, і закриваємо тепер воду. Є. Тепер тростина росте. Тепер вона тако росте. І коли доростає, спрацьовують поршні. Коли спостерігачі доростають, то, як ви бачите, спрацьовують поршні. І та-да! Ось уже наша цукрова тростина. Коли вона доросте, тоді вагонетка все це забере. А з вами був я, містер Ад. Всім пока-пока!